А далі наш телевізійний.
Мирні будинки одразу в кількох містах України обстріляли окупанти цієї ночі. Дві ракети прилетіли у Запоріжжя, постраждав об'єкт інфраструктури. Ще одна ракета впала поблизу автомобільної траси, інша влучила у склад агрофірми. Були прильоти і в одне із сіл області. Руйнувань зазнали житлові будинки та зерносховище.
Вибухом пошкодило кілька прилеглих приватних будинків та одну багатоповерхівку. Зараз відповідні служби займаються ліквідацією наслідків прильоту. Що стосується людей, то, на щастя, загиблих немає. Але є один чоловік, який отримав поранення від уламків скла. На цей час постраждалий знаходиться в задовільному стані.
Гатили знову по Миколаєву. Одна із ракет влучила в проїжджу частину, інша у тротуар. Попередньо без жертв. Постраждали від атаки два райони Дніпропетровської області. На житлові квартали Нікополя прилетіли шістдесят снарядів із градів. Попередньо люди не постраждали. Один будинок знищено, майже п'ятдесят пошкоджено. Руйнувань зазнали будівлі та техніка трьох місцевих підприємств. У місті перебито дві лінії електропередач. Без світла наразі понад три тисячі містян. Поранена сорокачотирирічна жінка. У Харкові дві ракети влучили по об'єктах інфраструктури. Також пошкоджено житлові будинки, господарські споруди. Сталося кілька пожеж.
На Харківському напрямку противник здійснив вогневе ураження із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Харків, Леб'яже, Борщова, Дементіївка, Коробочкине, Великі Проходи, Руські Тишки, Старий Салтів, Прудянка, Питомник та Цупівка. Здійснив спробу наступу у напрямку Байрак-Гусарівка. Бойові дії тривають.
Колись велична та розкішна садиба родини польського магната пана Ярошинського сьогодні одна зі шкіл Піщанської громади.
Тут був цілий комплекс панський, і тому, коли була революція, знесли основну будівлю, а залишилось два крила. Ось це крило наша стара школа, в якій ми навчалися, і підвальне приміщення.
Через більш як два століття панський погріб змінив призначення. Сьогодні чотириста п'ятдесят квадратів – сховище для понад півсотні учнів школи та дитсадка під час повітряної тривоги.
Стіни тут дійсно грубі, метр то точно, якщо не більше. І кладка така, що пробували там із цієї сторони її віддовбати, то такі кирпичі, які зовсім не розсипаються, скільки їм років. Наш кирпич візьмеш, він розсипається.
Новий навчальний рік, як то кажуть, на носі. Тож найпростіше укриття для тих, хто першого вересня, ймовірно, сяде за шкільні парти – найболючіше питання для керівників шкіл та садочків.
Ніхто не звертав багато років на наявність цих приміщень і ніхто не зважав, що вони мають використовуватися задля такого призначення.
Чи мають заклади освіти елементарні укриття і в якому вони стані, інспектують спеціальні комісії. На Вінниччині таку очолює головний рятувальник області Руслан Шевчук. Разом з колегами провели моніторинг у п'яти громадах Тульчинського району.
Знати реальний стан і реальну картину по цим укриттям. Вимоги є прості. Таблички, значить, різноманітна кількість показників, має бути обов'язково все, що стосується води. На кожну дитину, на кожну людину має бути обов'язково два літри води питьової. Має бути технічна вода, має бути санвузли, має бути обов'язково запасний вихід.
Головних рекомендацій, які отримали керівники навчальних закладів від надзвичайників, більше десятка. Забезпечити укриття електрикою, освітленням, вентиляцією, евакуаційними виходами, місцями для сидіння та відпочинку. З душею зроблене укриття для дітей і у сусідній зі Студенянською Крижопільській громаді.
Освітлення є, біотуалети є, запасний вихід нормальний є, указателі скрізь є, таблички, є тут також і медикаменти.
Підвальне приміщення одного з місцевих дитсадочків облаштували усім необхідним не лише для безпеки, а й комфорту дітей.
Відколи почалася війна, ми почали працювати з першого червня вже. І вже от дообладнали оце за місяць, ми це все зробили.
Руслан Шевчук сподівається, цей заклад стане гарним зразком для наслідування. Загалом аудит шкіл та садочків триватиме до чотирнадцятого серпня.
Жмеринські поліцейські евакуювали людей та загасили пожежу в будинку, який загорівся від влучання блискавки. Під час негоди у Браїлові в двоповерхівку влучив розряд, від чого загорілась електрощитова. В лічені хвилини на місце події прибув поліцейський офіцер громади Богдан Рубанський та дільничний Владислав Лефлер. На той час в приміщенні вже було сильне задимлення. Не вагаючись, вони кинулись на допомогу і вогнегасником, який мали у службовому автомобілі, загасили вогонь. Далі ліквідовував наслідки екіпаж Де Ес Ен Ес, який прибув на виклик.
У нас тільки одна жіночка, все, виходить, заблокирована. І все, ну там задимлення дуже велике. Без цей, противогаза не підніметесь.
Щойно зійшла вранішня роса, на поле виходить важка техніка.
Пан Михайло – комбайнер. Колосисте поле – його фронт робіт ось уже десятий рік.
От він зрізає, мотовило кидає в жатку, жатка далі подає, там барабан перемолочує і все, і в бункер.
У кабіні комбайна він, мов капітан космокорабля. Тут купа електроніки, є кондиціонер і музика, а усе, що відбувається за бортом, видно на екрані комп'ютера.
Мені тут показує обороти барабана, от які зазори в мене там стоять, от все. Десь, якщо ж якась поломка, воно пікне, мені покаже.
Щодня зранку й до темна, ось уже два тижні на Вінниччині збирають озимі ячмінь, ріпак, горох та пшеницю. Лише на полі Анатолія Яремчука вісімдесят чотири гектари засіяні золотистими колосками.
Урожай досить непоганий, як на теперішній рік, і вважаючи то, скільки добрив ми сюди не додали, в принципі, природа нам віддячила і культура нам віддячила. За шістдесят центнерів пшеничка дає.
Менше підживлювали землю, каже, бо ціни на добриво різко злетіли догори. Торік протягом періоду вегетації удобрювали тричі, цьогоріч лише раз.
В минулому році по тендеру одна з фірм виграла тендер на поставку касу по вісім чотириста. В цьому році вже нижче ціни, нижче двадцяти п'яти-двадцяти семи тисяч просто не було ціни.
Вдарила по кишенях аграріїв і спричинена війною паливна криза. Та й погода не завжди була сприятливою. Через недостатню кількість опадів восени та взимку жнива розпочали пізніше.
З весни були дуже е, різношерстні посіви, тому що одна частина трошки вологи було більше, зійшло десь процентів шістдесят, сорок процентів зійшло десь через три неділі. Тому зараз е, при збиранні ми теж мали проблему, ми вже запізнилися майже на п'ять днів.
Важкі будні аграріїв щодень в один і той же час прикрашає ось ця жінка. Щойно пані Ольга з'являється на горизонті, уся техніка в полі зупиняється, а робітники стають до обіду. Меню для них різноманітне.
Борщ, каша гречана, котлета, компот, огірочки. Вечера так само у нас. Ну да, щодня.
А це уже поле ріпаку. Тут планують зібрати врожай у три тонни з гектару. Загалом культурою засіяно близько сотні гектарів.
Ріпак, в принципі, непоганий. На вологомір попробувати вологу, щоб була базова, і тоді можна працювати. Ну, я думаю, що вже от-от його можна збирати.
Загалом у Калинівській громаді вже зібрали сімдесят відсотків цьогорічного врожаю ранньої групи зернових.
Для нас це як другий фронт сьогодні. Буде хліб, Зможу, зможемо забезпечити наших військових і продуктом харчування. Ну і зможуть щось експортувати, будуть кошти, будуть виплачувати зарплату, будуть сплачуватись податки.
Нагадаю, напередодні перше судно з українським продовольством пішло зеленим коридором з Одеського порту та дісталось Туреччини. В уряді це назвали важливою перемогою, яка посилить стійкість нашої економіки в умовах війни.
По-перше, це дає можливості для збільшення валютної виручки і доходів бізнесу не лише в аграрному секторі, де працюють сотні тисяч людей, але і у суміжних галузях. Другий аспект – Україна залишається важливим гравцем на світовому ринку продовольства. Ми вносимо свій вклад у світову продовольчу безпеку. Ми надійний партнер, і наші союзники в усьому світі, які надають нам зброю та фінанси, цінують нашу роботу в цьому напрямку.
Станом на кінець липня у державі вже зібрали майже дванадцять мільйонів тонн врожаю.
Національний банк України запустив додатковий збір коштів для захисників. Монети по десять і п'ятдесят копійок можна здати на допомогу Збройним силам України. Копійки прийматимуть відділення банків ПУМБ та Ощадбанк по всій країні. Зробити добру справу можна навіть якщо у наявності є монетки по одній, дві, п'ять, двадцять п'ять копійок. Але для цього спочатку їх треба обміняти на чинні в Україні номінали. За даними ен бе у, на дві тисячі двадцять другий рік в обігу в Україні перебуває понад чотирнадцять мільярдів монет, за які можна було б купити близько сімдесяти байрактарів.
Працював в аеропорті Бориспіль, та війна відібрала улюблену роботу. Тож пан Віталій звернувся до міського центру зайнятості. Колишній начальник відділу інтернет-комунікацій каже, зараз важко знайти роботу по спеціальності.
Я розумію, що за моїм профілем тут важко знайти щось, але я спробував, нічого нема із такого. Тому що в мене є категорія Б, права, то я сказав, що можливо там водії, там ще щось так, ну так, щоб пересидіти цей час.
Через вторгнення Росії тисячі українців втратили роботу. Багатьом довелось тікати з рідного міста і починати в іншому все спочатку. А в багатьох ще й професія втратила актуальність. У центрі зайнятості кажуть, нині затребувані ті спеціальності, де потрібно працювати руками.
Це слюсарі, сантехніки, газоелектрозварювальники, слюсарі з ремонту транспортних колісних засобів, інженери-конструктори, інженери-технологи, ай ті-сфера, викладачі.
Також роботодавці часто шукають працівників у галузі сільського господарства, швачок і продавців. Натомість зникли вакансії фахівців туризму, розважального бізнесу і не лише.
Тяжко влаштуватися на посади держслужби, нотаріусам, юристам, можна сказати, економістам, ресторанно-готельний бізнес.
Нині у базі даних Вінницького міського центру зайнятості понад триста вакансій. Середня зарплата трохи більше восьми тисяч гривень. Фахівці кажуть, хто шукає роботу, завжди її знайде. Пані Ольга тому приклад. Каже, довго працювала в супермаркеті, потім вимушена була звільнитись. Не засиджуватись без роботи їй допомогли фахівці.
Центр зайнятості допоміг знайти роботу. Це оператор поштового зв'язку на Укрпошті. Десь ну, менше ніж за тиждень я знайшла роботу і вже практично влаштувалася.
База вакансій оновлюється щодня. На одне робоче місце у Вінниці понад дев'ять претендентів. Лише з початку війни вдалося влаштувати на роботу понад півтори тисячі громадян. Частина з них – переселенці.
На сьогоднішній день у нас на сорок сім підприємств, організацій та установ влаштувалося близько сто шістдесят сім внутрішньо переміщених осіб, за яких наші роботодавці отримали компенсацію на заробітну плату. Ось, люди працевлаштовувалися у нас і лікарями, і молодший медичний персонал, і кухарями, і адміністраторами, укладальниками, пакувальниками, газоелектрозварювальниками, слюсарями, ремонтниками. Тобто все те, що в нас є на ринку праці, ми пропонуємо нашим шукачам.
Війна внесла свої корективи і у робочі будні кожного українця.
Під час війни максимальна тривалість робочих годин на тиждень збільшена від сорока до шістдесяти годин. Робочий тиждень може бути шість днів. Час понаднормової роботи стає необмеженим. Державні свята стають робочими днями. Працівникам об'єктів критичної інфраструктури роботодавець може відмовити у відпустці. Якщо твоє місце роботи опинилося у зоні бойових дій, то роботодавець не несе відповідальності за невчасну виплату зарплатні. Трудовий договір може бути розірвано до стабілізації ситуації. Страйки заборонені. Якщо ви працівник об'єктів критичної інфраструктури, звільнитися за власною ініціативою ви не можете, навіть якщо робота проходить в епіцентрі бойових дій. Проте, якщо ваша робота з цим не пов'язана, то відпрацьовувати два тижні не доведеться. Якщо працівник знаходиться у відпустці або тимчасово непрацездатний, то закон про працю дозволяє його звільнити. Відтепер жінок дозволено залучати до важких, шкідливих та небезпечних робіт.
Після нашої перемоги над рашистами країна потребуватиме фахівців, що займаються реконструкцією будинків, а також малярів, облицювальників, зварювальників. Зросте потреба також в інженерах, техніках та технологах, які займатимуться відновленням заводів, фабрик, комбінатів. Популярними стануть всі будівельні спеціальності без винятку. Розуміють це і вінничани.
Україні після води треба розвивати авіастроєння, машинобудування, ну і електроніку, електро, електроніку, изготовление электронных приборов, высокие технологичные приборы и Ну що, і транспорт теж морской, прежде всего.
Було б добре, щоб після війни розвивали бізнес в області, надавали більше, створювали більше робочих місць у всіх галузях, щоб розвивали цукрову промисловість, сільське господарство, іменно тваринництво, сфери культури, щоб діти мали куди піти, щоб гарно фінансували наші гуртки, побільше створювали робочих місць, які б давали реалізацію планів молоді, дітей.
Щоб бізнес був прозорий і не було зарплати в конвертах.
Бізнес активно розвиваючимся. Да, хотів би бачити інвестиції у місто Вінниця, зокрема.
Також завжди актуальними будуть професії, пов'язані зі спілкуванням. Це, зокрема, психологи, вчителі і, безумовно, лікарі.
Із приміщень на свіже повітря уроки англійського на зручненьких пуфах тепер проводять викладачі міського освітньо-аналітичного ветеранського простору. Безкоштовні курси тут організовані для дітей ветеранів АТО та ООС та переселенців. Навчальні групи сформовані відповідно до рівня володіння іноземною мовою. До такої ініціативи долучились підлітки від десяти до п'ятнадцяти років. Всім необхідним для занять забезпечують на місці.
Англійська, тому що мені хочеться вивчити це, цю мову. Це моя мрія. І хочеться завдяки неї подорожувати.
Та й викладачка Юлія вже бачить гарний результат. Зізнається, найголовніше те, що діти перестали соромитись говорити. Задані теми вивчають та аналізують. Додає розслабленості і колориту відсутність парт та свіже повітря.
Звичайно, що є якийсь момент того, що діти відволікаються, ми всі відволікаємося, але іноді і так якось правильно трошки переключитися, бо не можна цілу годину сидіти і це от англійська, англійська або будь-що інше. Треба трошки якось розвіюватися.
Мої вітання до вашої уваги. Випуск новин від ситуації.